Ресурс оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів, Європи, він не дозволяє сьогодні, буквально сьогодні, поставити на рельси об'єми виробництва, які дозволять зробити перевагу як в ірано-ізраїльській війні остаточну, так і російсько-українській. Бо, ну, я не знаю, чи знають слухачі, глядачі, але сьогодні, наприклад, Китай поставив Ірану системи П В О і ракети до них сучасні. І це свідчення того, що, як ми розуміємо, ситуація в протистоянні між віссю зла і несформованою коаліцією свободи і демократії наростає. І, власне, відсутність потужностей, як в Європі, так і в США, які готові забезпечити інтенсивність сучасної війни, є проблемою номер один сьогодні. Бо е, всі знають чудово, що так, е, об'єми певні є, але цих об'ємів, ну, явно, явно, критично не вистачає і в Сполучених Штатах, і в Європі. А що стосується перспектив, ну, мені хочеться вірити, що аргументація, яка є на сьогоднішній день, ну, мені, наприклад, достатньо її, щоб а, формувати певну міжнародну коаліцію з розумінням того, що світ стоїть перед колосальною загрозою глобальної війни. І видно ж навіть, от саміт БРІК відбувся, видно, що вісь зла, вона консолідується, от, вона нарощує свій потенціал. Ну, слава Богу, там НАТО прийняло правильне рішення, але тут же не просто треба рішення приймати, їх треба втілювати в життя і втілювати швидко, якісно.